Доброго дня, шановні друзі. Ми хочемо вам повідомити про останні події, які відбуваються з справами, незаконно порушеними правоохоронними органами і з тими активістами, які на сьогоднішній день ще піддаються політичним переслідуванням. Почну з того, що на сьогоднішній день декілька чоловік ще знаходяться в СІЗО. Це, зокрема, Притуленко, це Дзиндзя, це адвокат Смолій, це Кадура. Тобто це ті люди, які безпосередньо приймали участь у акціях протесту першого грудня. Більшість активістів, на щастя, вони знаходяться на волі. Але ми бачимо зараз таку тенденцію, що правоохоронні органи все ж таки отримали вказівку з найвищих кабінетів влади не виконувати закон, який був прийнятий Верховною Радою про повну декриміналізацію всіх дій і рішень учасників акції протесту. Вчора ми мали судове засідання по черговій скарзі адвокатів Притуленка. Це, цю справу розглядав Печерський суд, суддя Печерського суду Гладун Христина, яка фактично показала повне нівелювання з боку судової системи, зокрема Печерського районного суду, положень закону, тому що вчора фактично вона перейняла на себе в своїй уяві функції Конституційного суду і прийняла рішення, що закон, який прийняла Верховна Рада конституційною більшістю, вона не може застосувати, тому що він, на її думку, не відповідає Конституції. З приводу цього можу зазначити тільки одне, що така суддя, вона не має права бути представником судової системи. До речі, з приводу цієї судді ми вже навели відповідні довідки, вона знаходиться в судовій системі менше року. Тобто суддя, яка була призначена президентом у дві тисячі дванадцятому році, вже в дві тисячі тринадцятому році умудрилася засвітитися в таких справах, як у справі про заборону акцій протесту в центральній частині міста. Це саме та суддя, яка вночі виносила рішення Печерського суду і забороняла громадянам виходити на мирні зібрання до Київської міської державної адміністрації. Це саме та суддя, яка фактично без виклику сторін процесу винесла ухвалу і заборонила будь-яким громадянам заходити у приміщення профспілок. Тобто винесла ще одне унікальне з точки зору юридичної, взагалі правової природи рішення. І це та суддя, яка вчора примудрилася в порушення всіх процесуальних норм і положень Конституції з перевищенням повноважень винести унікальне судове рішення, унікальне по своїй абсурдності, по своїй нахабності судове рішення, яким фактично дала оцінку закону Верховної Ради, дала оцінку того, що цей закон вона не може застосувати, і, перейнявши на себе функції Конституційного суду, сказала, що цей закон вона не може застосувати до конкретної особи, і у неї немає підстав для звільнення цієї особи з-під варти. Тобто ця суддя є рекордсменом по кількості діянь і рішень, які Інкримінується і кваліфікується Кримінальним кодексом України. Тому що тільки вчора вона, як мінімум, вчинила дії на декілька статей Кримінального кодексу. Зокрема, це стаття, яка визначає відповідальність за винесення завідомо неправосудного рішення. Це стаття, яка передбачає відповідальність за перевищення службових повноважень. Це стаття, яка передбачає відповідальність за незаконний арешт і тримання під вартою відповідних громадян. Тобто мінімум по трьом статтям Кримінального кодексу ця суддя вчинила дії, які можна інкримінувати її як кримінально карані. Вже вчора мною було підготовлена і внесена постанова до Верховної Ради щодо порушення дисциплінарного провадження проти судді Гладун Христини і звільнення її з посади судді в зв'язку з порушенням нею присяги. Тому що те, що вона вчора фактично озвучила в судовому процесі, воно відповідає всім ознакам закону про судоустрій, які передбачають діяння судді як такі, що порушують присягу. Оскільки вона свідомо в порушення закону і Конституції з перевищенням своїх повноважень винесла завідомо неправосудне рішення. Більше того, цим рішенням вона фактично грубо порушила права людини і громадянина, які визначаються як національним законодавством, так і Конвенцією про захист прав людини. Тому що фактично в зв'язку з її цим, скажімо так, абсурдним рішенням залишився за ґратами активіст, громадянин України Анатолій Притуленко. Значить, крім того, ми хочемо констатувати, що по цій судді ми будемо вимагати негайного розгляду справи, верніше розгляду цієї постанови Верховною Радою і прийняття відповідного рішення щодо її звільнення з займаної посади. Ми не будемо дозволяти народжуватись в країні новим Кірєєвим. По-іншому назвати ми не можемо цю суддю як новий маленький Кірєєв. І дуже прикро, що саме один суд в Україні таких Кірєєвих народжує, це Печерський районний суд. Тому питання щодо її кваліфікації буде розглядатися на профільному комітеті, Комітеті верховенства права і правосуддя. Крім того, ми будемо ставити вимогу перед Вищою радою юстиції, Вищою кваліфікаційною комісією, щоб вони порушили дисциплінарне провадження проти цієї судді, а так само по тим діям, які вона вчинила, щоб було порушене кримінальне провадження відповідними правоохоронними органами. Значить, крім того, <clears throat> нашими адвокатами вже підготовлено низка заяв про злочини. І, крім того, ми, ми подали відповідні депутатські звернення, які оформили як заяви про злочини, проти співробітників правоохоронних органів, в зв'язку з тим, що починаючи з шостого січня цього року, фактично слідчі і процесуальні керівники, які ведуть справи проти всіх активістів, навіть і тих активістів, які знаходяться на волі, але проти яких не закриті кримінальні провадження, Вчиняють кримінальний злочин, передбачений статтею триста сімдесят першою Кримінального кодексу. Це незаконне кримінальне переслідування, утримання під вартою та арештом особи. Якщо це діяння вчиняється посадовими особами правоохоронних органів, а так само групою осіб, тому що ми вважаємо, що в кожному конкретному випадку ми маємо зговір і групу осіб, як мінімум це співробітник прокуратури, який є процесуальним керівником, і слідчий по конкретній справі, то такі діяння інкримінуються позбавленням волі від п'яти до восьми років. Мною так само були подані на Генерального прокурора відповідні заяви про злочини на підставі заяв потерпілих, якими є активісти Майдану. І я можу зараз озвучити конкретні прізвища тих слідчих і прокурорів, які повинні понести відповідальність за свої дії і за свої фактично злочинні дії, пов'язані з незакриттям справ і незвільненням активістів. Це, зокрема, старший прокурор прокуратури міста Києва Доценко, це старший прокурор відділу прокуратури міста Києва Парамонов, це прокурор прокуратури міста Києва Дяденко, це відповідні прокурори Попов і Задніпряний, це старший слідчий слідчого управління ГУ М В С у місті Києва Могильний, це відповідні, відповідний слідчий слідчого управління Козлов. Саме ці особи на сьогоднішній день, отримавши всі необхідні заяви від адвокатів і від наших активістів щодо закриття кримінальних проваджень на підставі закону про декриміналізацію, прийнятого Верховною Радою, вчинили злочинну бездіяльність, не вжили жодних процесуальних дій в цьому напрямку. У зв'язку з цим на сьогоднішній день ми ставимо вимогу щодо порушення проти них відповідних кримінальних проваджень за незаконне кримінальне переслідування громадян України. Крім того, всі ці матеріали будуть передані до тимчасової слідчої комісії у Верховній Раді, яка буде створена на наступному сесійному тижні. Ми розуміємо, що прокуратура на сьогоднішній день, на жаль, у нас є заангажованою. І тимчасова слідча комісія по цим всім матеріалам проведе паралельне розслідування і зафіксує свої висновки у відповідному звіті. Крім того, ми готуємо, наші адвокати готують відповідні позови про відшкодування збитків на користь всіх активістів, по яким незаконно на сьогоднішній день не закриті кримінальні провадження, оскільки спеціальне законодавство передбачає пряму матеріальну відповідальність слідчих і прокурорів за незаконне кримінальне переслідування громадян. В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день є закон про повне декриміналізацію всіх дій учасників акції протесту, починаючи з двадцять шостого грудня минулого року, фактично можна ставити питання про відшкодування збитків за кожен день незаконного переслідування на користь наших активістів. Такі позови вже підготовлені, ми їх подаємо до судової системи. Розуміючи, що наша судова система, на жаль, є корумпованою, по тим затриманим, які на сьогоднішній день ще перебувають в СІЗО, Є вже всі підстави для подачі заяв до Європейського суду з прав людини. Такі заяви готові і направлені до Європейського суду з прав людини. Ми будемо клопотати як депутати Верховної Ради, як представники відповідних міжнародних інституцій перед Європейською Радою, перед Європейським Союзом, перед Радою Європи та Високим судом Європейським з прав людини щодо невідкладного розгляду цих справ. Такі повноваження є у Європейського суду з прав людини. Коли стоїть питання про загрозу життю і основним правам і свободам людини і громадянина, Європейський суд з прав людини мав практику, коли розглядав такі справи буквально за декілька місяців. Щоб по тим нашим активістам, які зараз ще перебувають незаконно в СІЗО, було терміново розглянуте провадження у Європейському суді з прав людини і прийняті рішення про, про повну їхню реабілітацію. В зв'язку з тим, що підстав для цього більш чим достатньо. Вперше в історії розгляду відповідним судом таких справ, крім тих фактичних обставин, які викладаються в заяві зацікавленої особи, у нас є спеціальний закон, який не виконується правоохоронними органами. Тому у Європейського суду з прав людини є всі підстави для того, щоб оперативно розглянути ці справи і зобов'язати правоохоронні органи звільнити цих осіб з-під варти. Тому на сьогоднішній день відбувається така системна масова робота по захисту інтересів наших активістів. Можемо констатувати, що на сьогоднішній день, на жаль, Генеральна прокуратура проявляє себе в не в кращому світлі. Вчора була зустріч з Генеральним прокурором і представниками Генеральної прокуратури, і вони фактично не знайшли обґрунтованих підстав, чому вони не виконують цей закон. На їхні закиди, що вони не зовсім розуміють, як його виконувати, ми запропонували, що депутати Верховної Ради, які мають фахову юридичну освіту, готові їм написати всі проекти постанов для того, щоб генеральний прокурор їх підписав. Якщо його підлеглі не мають належного фаху, яким чином виконати прямі прості норми закону, прийняті конституційною більшістю Верховної Ради. Ми, ми будемо мати зустріч сьогодні з міністром внутрішніх справ, і після того ми поїдемо знову ж до Генеральної прокуратури. Ми вимагаємо, щоб до початку сесійної, сесійного тижня ці посадові особи все ж таки зробили якісь процесуальні дії, які фактично вони зобов'язані зробити за законом, і звільнили незаконно затриманих осіб, громадян України, які перебувають в СІЗО. Якщо це не буде зроблено, в, на, сесійно, на наступному сесійному тижні буде внесена відповідна постанова Верховної Ради, якою ми зобов'яжемо Генеральну прокуратуру по кожному кримінальному провадженню прозвітувати і дати інформацію про дату його закриття. Якщо Генеральна прокуратура не може сама для себе зрозуміти, як виконувати закон, тоді Верховна Рада все ж таки їй пояснить окремим своїм актом, який буде прийнятий, я маю надію, Верховною Радою конституційною більшістю.